А де докази, що ви відбудовуєте? Бо він і далі пиздить наші з вами гроші.
А сума не маленька, п'ятдесят мільйонів.
Зато пан Федорук свой дом уже достраивает. На яку суму відбудовується будинок пана Федорука? двадцять один з половиною мільйони гривень, п'ять з половиною мільйонів, майже сім мільйонів гривень.
Буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, буча, буча.
Товариство, наші вітання. З вами LosBuchas Media, і це вже четвертий випуск проекту «Схаменіться». Проекту, в якому ми обговорюємо найактуальніші новини регіону, також ваші дописи у Facebook, пов'язані з цими новинами, і ваші коментарі, які здебільшого дивують своєю абсурдністю та нерозумінням ситуації. З вами Вадим Бондарчук та...
Юрій Кобиша. Отож, сьогодні у нас на обговорення ремонт невідомих та непошкоджених будинків у місті Буча та перші кроки відбудови від міст побратимів.
Поїхали! Отож, перша новина. Група «Буча Плюс», пані Софія, пише такий допис. Бучанська міська рада майже на п'ятдесят мільйонів гривень замовила ремонти в будинках, які постраждали від російської агресії. При цьому в жодному опублікованому документі не вказані адреси, за якими ці роботи проводитимуться. Що думаєш з приводу цієї новини? Е, далі я її трошечки розкрию, ми прочитаємо її, але от перші думки взагалі, як тобі?
Угу. Ну, перші думки досить цікаво, чому багато у кого ще немає вікон. Також дуже сильно пошкоджені будинки, але гроші виділяються на будинки, які цілі, наприклад, мій. Я живу в центрі.
Ну, ні, чекай, чекай, давай не будемо забігати наперед. В принципі, по новині, що вказано?
Ну,
А, замовила ремонти в будинках, які постраждали від російської агресії. Тобто, в принципі ж, ми не знаємо абсолютно нічого, а, які будинки, що в них будуть ремонтувати і так далі.
ну, в принципі, нормально.
По цій новині. Але, в принципі, що я можу сказати? А, не дивує тебе нічого з приводу того, що при цьому в жодному опублікованому документі не вказані адреси, за якими роботи проводитимуться?
Дивує, звісно, та й тендер не проводився.
А, давай розберемо новину.
Не було конкурсу. Давай.
Протягом останніх місяців Бучанська міська рада майже на п'ятдесят мільйонів гривень замовила ремонтні роботи в пошкоджених війною житлових будинках Бучі та сіл громади. Договори передбачають проведення різного роду робіт від ремонтів фасадів та покрівель до заміни вікон і дверей. Що нормально. Проте перевірити хід їх виконання та готовність громадськості не вдається, адже в жодному із опублікованих документів адреси робіт не вказані. В міськраді пояснили це ноу-хау змінами в законодавстві, згідно з яким замовник має право таку інформацію не афішувати, якщо вона може нести ризики йому чи виконавцю робіт.
У депутатському корпусі Бучі про такі договори не знають. Водночас у громадськості запідозрили, що така вибірковість у прилюдн... в оприлюдненій інформації може нести насамперед корупційні ризики. Що це за історія?
Ну, це історія, що почались прикриватися законом, який націлений взагалі-то на там військові підприємства, які там можуть не розголошувати за замовника і так далі, або виробництво.
А,
А тут просто ремонт пошкоджених будівель і треба вже прикриватись, ну це дивно.
тобто, я так розумію, Бучанська міська рада, прикриваючись цим законом, а, пояснює це тим, що за поребріком ФСБшники і інші спецслужби а, такі дивляться, так, відбудовують Бучу, відбудовують Бучу. Давай же ж відкриємо, які адреси відбудови в Бучі, які житлові будинки в Бучі відбудовують, і будемо туди гасити ракетами. Ну, подивіться, якщо вона може нести ризики йому, тобто міській раді, чи виконавцю робіт. Ну, які ризики? Давайте подивимось далі. Сім договорів підписані на виконання ремонтних робіт в житлових багатоповерхівках Бучі, ще один в житлових будинках на території громади. Договори передбачають різні види робіт, ремонти фасадів, покрівель, заміну вікон та дверей, внутрішні оздоблювані роботи. При цьому в жодному з опублікованих документів не вказані адреси, за якими проводяться роботи. У двох договорах не вказані навіть терміни виконання робіт. Тільки є уточнення, що договори діють до кінця поточного року. Навіть без термінів, коли почали, коли закінчено. Ну, у двох договорах не вказані терміни. Ну, що це таке? Із семи.
Це, це взагалі, я, я не розумію цього.
Ось тут зараз ви на ваших екранах бачите підрядників, тобто предмет договору, на яку ціну е, був договір, і підрядники, хто буде їх виконувати ці ремонтні роботи. Тобто заходи з усунення аварій в житловому фонді, поточний ремонт будинків, в принципі, все одне і те ж саме. З усунення аварій в житловому фонді, поточний ремонт житлових будинків. Ось тут знову ще ви бачите капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку в Бучі, а якого саме невідомо.
Ну, адрес не пишуть.
Капітальний ремонт конструкції дахів та покрівлі дахів житлового будинку в Бучі. Ну, тематика, предмет договору однаковий, але ж, ну, в принципі, типу, хоча б якусь адресу.
Так і треба конкурс проводити, тендер, бо, по суті, вибрали просто компанії, які захотіли, а там, ну, це корупційна складова.
Серйозно? Ось тут, в принципі, про конкурс. Підрядників Бучанська міська рада обирала без конкурсу. Всі закупівлі містять позначку «Українська визвольна війна». Це означає, що вони проводяться на основі розпорядження Кабміну від двадцять восьмого лютого двадцять другого року номер сто шістдесят дев'ять про здійснення оборонних та публічних закупівель товарів, робіт і послуг в умовах воєнного часу. Для виконання вказаних робіт бучанська влада на власний розсуд без конкуренції обрала трьох підрядників – Цибульського, ТОВ «Нітком» та ТОВ «Інвестиційно-будівельна компанія «Бідлайф».
На найбільшу суму, майже шістдесят сім відсотків або майже тридцять три з половиною мільйона гривень, укладено договір з підприємством Цибульським. Ну, типу, ось ви зараз бачите, на які е, суми укладені договори з цими підрядниками. Я не розумію, чесно кажучи. Це не військові об'єкти.
Ну, я ж кажу, це просто прикрива, прикриваються законом, а там уже будуть робити свої справи.
В принципі, то, про що ми казали в попередніх випусках. Зараз чиновників почнеться така цікава штука, що та треба ж відбудовувати, навіщо щось там нове впроваджувати, навіщо а, відкривати нове комунальне підприємство для того, щоб їздили автобуси, які нам подарували міста-побратими, тому що треба ж все відбудовувати. А де докази, що ви відбудовуєте? Ну покажіть хоч адресу, хоча б адреси будинків, які відбудовуються, щоб можна було просто в будь-якому випадку людям перевірити це.
Ну, це ж не якась таємниця. А сума не маленька, п'ятдесят мільйонів це...
Ну, тридцять три з половиною мільйони, дванадцять з половиною мільйонів, майже чотири мільйони.
Наприклад, того ж, той же пласт на рік треба три мільйони двісті тисяч, якщо не помиляюсь.
Те, про яке ми казали в попередньому випуску, пластовий центр.
В минулому випадку, так.
Так. Нагадаємо, що у вересні, коли був підписаний перший такий договір без адреси, у відповідь Бучанській міськраді пояснили, що адреса виконання робіт в опублікованих документах не зазначена на підставі пункту три крапка вісім Закону України від шістнадцятого нуль восьмого двадцять другого так, про внесення змін до Закону України про публічні закупівлі та інших законів України щодо здійснення оборонних та публічних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Згідно з цим законом, замовники можуть не публікувати інформацію про своє місцезнаходження, місце знаходження підрядників та місце поставки товарів, якщо поширення такої інформації несе ризики для безпеки замовника або постачальників.
Це вони просто несуть ризики для того, щоб вкрасти гроші. Бо якщо б вони б цим законом не прикривались, то були б ризики, щоб, щоб не вкрасти.
Ну так.
А так,
Дивись, е- є просто момент в тому, що, можливо, цей закон некоректно сформований.
е, можливо, бо от якраз треба було внести правки, аби,
Ну, дивись, просто в законі було прописано про те, що а, публічні закупівлі, дивіться, закон про публічні закупівлі е, щодо військових об'єктів.
ну, або оборонної промисловості, або, або підприємства, які працюють на оборонну промисловість, такі теж є.
Оборонна промисловість. Ну так, а житлові будинки тут до чого? Ну це просто, типу, одна із ніж, в які можуть заходити е, місцеві держслужбовці, та й не тільки місцеві, а взагалі, в принципі, на державному рівні, і спокійненько, по закону, витягати звідти гроші.
Та ні до чого. Так.
Як саме така інформація може нанести комусь шкоду, не уточнюється. При цьому в міськраді зазначили, що роботи проводяться в будинках, що постраждали в результаті російської військової агресії.
Ну, зараз далі буде цікаво.
Так, коментарі. Коментарі. Але е, давайте спочатку перед коментарями. Знаєш, що я хотів би? Ну от, е, твій будинок.
Mm.
Повна заміна покрівлі даху, який був не зруйнований, не побитий,
Та він цілий, не тече нічого, все, все нормально там.
і його повністю міняють.
Так.
І так само майже всі будинки по вулиці Енергетиків.
До весь центр.
Капітальна заміна покрівель е, будинків.
Я сьогодні в Київ, коли по Варшавці їхав, то бачив просто по правій, по правій стороні всі будинки у Варшавці теж.
Ну, всі будинки. І от тепер виникає питання, вони всі були побиті?
Та не всі.
Чому тоді їх замінюють? У мене є така версія, якби, ну це моя думка. Знаєш, виділяються кошти від різних фондів іноземних і так далі на відбудову міст. І от що я думаю? В принципі, їх, можливо, треба було б заміні... замінити, ну, років так через три. Ну, оскільки їх термін вже е, вийшов би, треба було б робити заміну і так далі.
Ну так.
Але наша влада що вирішила зробити? Навіщо їх потім ремонтувати за кошти бюджету, якщо їх можна поремонтувати за кошти, які виділяються на відбудову міста?
Ну, теж варіант.
А в цей момент у багатьох людей в будинках, в квартирах немає вікон.
Так, досі немає.
І не хвилює взагалі той е, фактор, що вже якби на момент запису п'ятнадцяте листопада. Е, у багатьох людей немає просто вікон. Багато люд, людей, е, розуміючи, що на владу не варто покладатися і не варто чекати, просто встановлюють їх за свої кошти, хоча б плекаючи якісь маленькі надії на те, що їм, може, хоча б компенсують е, потім ці гроші на заміну вікон. Може, але люди думають не про гроші і не про е, свій там прибуток витрати, а про своє здоров'я, про свій комфорт і ставлять вікна за свій рахунок.
А як зиму пережити?
Коментарі. Пані Наталія пише: будинки в Бучі, які навіть не пошкоджені, позривали дахи. Навіщо? Зруйнували кабелі, люди сидять без телебачення та інтернету. Типу, пані Наталія пише про те, що ем, ремонтують дах, через це відключили, ну, кабелі, і через це пані Наталія сидить без телебачення і інтернету.
Ну так. Ну, то таке, тут нічого страшного посидить, але
Ну, якщо...
Навіщо ціл, цілу покрівлю ремонтувати, це незрозуміло.
Ну так, ну окей, пан Олексій, бо він і далі, бо він і далі пиздить наші з вами гроші. А гроші виділяють з держ е- та західні донори. Е- західні донори, як зроблять аудит, буде нам уй, а не гроші.
Досить цікавий коментар, бо а як вони будуть робити аудит, якщо вони не можуть навіть подивитися адреси, адреси?
Адреси.
Вони б такі подивляться, а як це так? Які, ну, як це наша демократична країна, а банально приховують адреси, не було конкурсу компаній.
Ну так, тендера немає, взагалі нічого немає.
Після такого нам гроші точно виділятися вже більше не будуть.
Але ну це, це ж просто не закон саме Бучанської там ради, це державний закон.
Ну, це державний, так.
Це державний закон, і я ж кажу, він просто неправильно побудований для звичайного суспільства, для звичайних людей, але досить таки грамотно і правильно побудований для держслужбовців. Ну, от і все.
Ну, так.
А, так. Пані Наталія пише, ну якщо дають гроші та не створюють систему контролю, то це називається як? Ну, невідомо, як це називається, про це ми вже говоримо, про це ми е, довго е, кажемо і нічого. А, о, пан Паша пише, зато пан Федорук свой дом уже достраивает. А слухай, а питання тепер. А чому серед ось цих всіх будинків не може бути пана, будинку пана Федорука?
Так, запросто може бути, чого ні.
Ну, в принципі ж.
І, по суті, адреса та прихована.
Адреса не вказана. Скільки там? Як ти... От давай подивимося, як ти думаєш? Е, зараз я відкрию цю, цей допис. А от як ти думаєш, на яку суму відбудовується будинок <laughs> пана Федорука? двадцять один з половиною мільйони гривень, п'ять з половиною мільйонів, майже сім мільйонів гривень. А, ну і так далі.
Думаю, він нас на собі не економить, то там...
<laughs> Ой. Ну, це, це, можливо, жарти, можливо, і ні. Ну, ми жартуємо, але не знаємо.
Ну так, ми правду, ми правду не узнаємо.
Так, так. Тому що адреси не показують. А, ось тут, дивіться. В Бучі замінюють дах в будинку по вулиці Енергетиків п'ять. Будинок не був пошкоджений.
Це навпроти школи четвертої, якщо не помиляюсь.
Будинок не був пошкоджений. Був період, коли щороку замінювали тротуарну плитку. Тепер замінюють покрівлі. Ну, тротуарну плитку ми, в принципі, знаємо, чого замінюють, да? Тому що у, у когось тут <laughs> в нашому місті є свій е, завод по виготовленню бруківки.
Так, то теж стара історія.
А тепер замінюють покрівлі. Виявляється, що всі будинки в Бучі вже відновлені і приступили на заміну старих покрівель на нові. Ну, Це знову ж таки, ми не будемо це коментувати, тому що це підтвердження всіх слів, які ми сказали раніше. Але ж.
Ну так, це ж не тільки ми кажемо, це люди і пишуть.
І ось тут е, коментар є під цим дописом.
Всі це прекрасно бачать.
Можете побачити, які, е, яка стеля у під'їзді, вся в протьоках е, води від дощу. І пишуть: наш дах дірявий, дощ як іде, залило мою квартиру і під'їзд до першого поверху. Світла у під'їзді е, на четвертих-п'ятих поверхах немає третій місяць. Ого! Третій місяць просто через те, що воно все мокре і, ну, небезпечно вмикати світло, тому що може бути замикання і все.
Так, коротке замикання.
А пані Тетяна відповідає, тому й виникає питання, чому ремонтують будинки, які не є пошкодженими. В принципі, у нас так само виникає це ж питання. А якщо ви маєте якусь інформацію, наприклад, які будинки ремонтуються, за які кошти, напишіть нам, будь ласка, про це або на пошту, або у коментарях. Ми з радістю це обговоримо, тому що, в принципі, знаєте, у нас є такі е, новини, де люди хейтять владу ні за що, в принципі, без певної на то причини. І ми е, ну, розказуємо, що тут-то, в принципі, новина хороша, тобто влада робить правильно. Але що, навіть якщо б ми хотіли знайти щось хороше, що можна тут знайти хорошого?
Та тут нічого хорошого немає взагалі.
Ні, ну хороше можна знайти, то що відбудовують.
Ну, відбудовують, так, але не зрозуміло у кого що.
Але що відбудовують? Питання. Товариство, це вже четвертий випуск проекту «Схаменіться» від LosBuchas Media. Ми набираємо оберти, у нас попереду дуже багато цікавих матеріалів, цікавих новин і взагалі є до чого розвиватися. Тому якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобаєчку. Також підпишіться на наші сторінки в Instagram, Facebook і YouTube. Не забувайте поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити вихід нового контенту. Всі посилання є в описі під цим відео. Ну, а також ми будемо вам безмежно вдячні за вашу підтримку нам на Монобанку. ку ар-код ви зараз бачите на екранах, а також на Patreon. Адже це дасть можливість нам розвиватися і, звичайно, дивувати вас цікавим контентом.
Також обговорюйте новини разом з нами, пишіть нам про це у коментарі та на пошту. Або якщо у вас є цікаві ідеї, новини та теми для обговорення, також напишіть нам про це на пошту.
Товариство, ми продовжуємо, і, в принципі, у нас сьогодні весь, весь випуск присвячений відбудові а, міста Буча та громади, тому що наша наступна новина – це про перші кроки відбудови за допомогою міст-побратимів. І Бучанська міська рада, офіційна сторінка у Фейсбук, пишуть, що дає Бучі партнерство з містами-побратимами. На відео два сільські садочки. Перший у Гаврилівці був пошкоджений і відбудовується завдяки дружбі з Бергамо. Так в Бучу зайшов італійський фонд Цесві Онлус.
Я італійський не знаю, можливо, <laughs> сподіваюсь, правильно прочитав. Другий садочок у Луб'янці отримав фінансування на новий е, дах від школярів з німецького міста Бергіш-Гладбах. Франкстейн щиро вдячні за підтримку та допомогу. Ну тож, в принципі, що з цією новиною можна сказати? Е,
Ну, чудова новина. Просто багато людей не розуміє, що таке взагалі міста-побратими, думають, що це просто символізм якийсь. Але насправді це дуже...
є ж історія про те, що я не пам'ятаю точно, але є не тільки міста-побратими, а взагалі, типу, як країни беруть шефство над відновленням е, певного міста. Там, ну, я не буду зараз казати точно, бо я не пам'ятаю, але, наприклад, там Маріуполь відновлює там Чехія, знаєш, там, і так далі. Ну, це наприклад. От, в принципі, це чудово, е, що нам допомагають. Е, це чудово, що відновлюють і не тільки повністю як країни, а й міста. Вони діляться своїм досвідом е, керування інфраструктури і допомагають фінансово на відбудову. Про це ми говорили, до речі, в другому випуску проекту «Схаменіться», про те, що навіщо Федорук, там був коментар у нас, та Федорук зараз подорожує, йому не до того, що в Бучі немає води, він подорожує по країнах. Він їздить на ці зустрічі з мерами і делегаціями з міст-побратимів, вже які є, майбутніх міст-побратимів, і домовляється, в принципі, про ось це.
Ну, так.
Але ж тепер, з, з одного боку класно, але з другого боку, ну міста-побратими. Якщо міста-побратими, було б круто, самі закуповують матеріали, надсилають сюди бригаду, і вони відбудовують певну там кількість будинків, клас. Але якщо міста-побратими дають гроші на відбудову будинків, а ці будинки, як в минулій е, новині, просто не вписуються адреси, то невідомо. Може бути, Федорук їздить і домовляється з містами-побратимами для того, щоб відбудувати свій будинок. <laughs> Ось. Але ну, тут садочки вказано, які, і, і це можна проконтролювати. В принципі, ну, до речі, я думаю, що бачите, як італійський фонд е- і Френк Стейн із німецького міста Бергіш-Гладбах. Я думаю, що вони просто взяли опікунство над певним садочком. Там, наприклад, Френк Стейн взяв опікунство над там садочком в Гаврилівці і його там відбудовує. Та? Інший фонд там над садочком у Луб'янці. В принципі, новина чудова, і для цього воно і робиться, ця, ці зустрічі.
Ну, я думаю, там ці країни просто досить бюрократичні, і там вони будуть нормально все контролювати і не вийде так, як в минулій, минулій новині. Я в цьому впевнений.
Ну, ми на це принаймні сподіваємось.
Товариство, кожного випуску ми закликаємо вас допомагати якимось е, певним волонтерським організаціям або фондам місцевим чи загалом державним. І от сьогодні у нас дуже важлива новина, адже президент, верховний головнокомандувач воюючої країни е, Володимир Зеленський оголосив збір на перший в світі флот морських дронів. Перший в світі. Таких ще немає ніде. У нас буде перший в світі флот морських дронів, і він на нього зараз оголосив збір на платформу, державну офіційну платформу United двадцять чотири. Пан Зеленський сказав, що ми повинні захистити акваторії наших морів і е, мирні міста від російських ракет, які запускають з кораблів. Тобто не тільки ж ракет, ракети запускаються з літаків, а й із кораблів. І от для цього, в принципі, і була ем, придумана ця ініціатива з приводу цих морських дронів. Тому до вашої уваги зараз відео. Товариство, це всі новини на сьогодні, але не вимикайте це відео. Обов'язково поставте вподобаєчку, підпишіться на наші сторінки в Instagram, Facebook, YouTube, поставте дзвіночок, підтримайте нас на Монобанку. ку ар код ви зараз бачите на своїх екранах. Це дасть змоги розвиватися нашому контенту, нашому каналу.
Та не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Донатьте на фонд «Повернись живим», фонду Сергія Притули та Юнайтед двадцять чотири, на Зе Се У, як на церкву.
На Зе Се У, як на церкву. Слава Україні!
Героям слава!
Кури несуться, Зеленський президент, всім оркам пі***ць.
Зеленський президент, всім оркам.
Буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, буча, буча.